Можливо, ви вже бачили цю інформацію. Можливо, ви зараз почуєте з нашого етеру про те, що, начебто, у Криму зараз також є дим. Люди постять в телеграм-каналах відео, що, начебто, там обстріли тривають. І е, чи вам щось відомо з цього приводу? Справа в тому, що в Криму останнім часом досить часто трапляється займання така собі бавовна. Це не випадково, адже Крим перенасичений військовими базами об'єктами, де Росіян зберігають власну техніку, озброєння, відповідні боєприпаси до того озброєння. Тому думаю, що такі випадки будуть траплятися і далі, і далі. Щодо безпосередньо міжводного, то за часів до початку російсько-української війни, 14 року, в міжводному не було жодних баз окрім базові починку з того часу вже минуло 8 років ковіда, з'явилися в тому числі і ворожі військові об'єкти. Думаю, що буквально ближче до вечора ми будемо мати інформацію. Ми ж маємо зауважити, що від Сенфірополя від Іпаторії міжводна з знаходиться на досить такій серйозний відстані і для того, щоб прибути туди на місце та з'ясувати, що саме сталося, потрібен час. Що стосується інформації в місцевих тамтешніх пабліках, поки що інформації чіткої немає, але я спостерігаю дуже уважно за... Повідомлені в, в інтернет мережі Криму, але ж поки що нічого абсолютно такого чіткого, щоб вказувало, що саме сталося, і відповідно за яких обставин поки що невідомо. Ми дійсно спостерігаємо, що ледь не щодня на території півострова відбуваються вибухи, Вибухи пожежі. Можна сказати, що Крим це вже став такою другою Чорнобаївкою. Я би не поспішав би робити такі виставки, але впевнений в тому, що українські сили оборони роблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб той самий переможний рахунок, який відкрила свого часу, і зреалізували Чорнобаївка, так само цю ту естафетну паличку отримав від неї Кримський півостров. Думаю, що для після того як ми отримаємо кінець кінця від наших західних партнерів ту зброю, ракетну зброю, яку ми досить тривали. Час э, анонсуємо. Я маю на увазі ракети класу Атака з спроможні діяти на місці до 300 кілометрів. Тих самих балован на території помовної республіки, для якими знаходиться в окупації, буде траплятися далі більше. До речі, напередодні наш міністр оборони Резніков, він заявив, що зокрема ось цими ракетами, про які ви сказали, що ми ними не можемо бити по території Криму, адже, е, начебто, ми можемо тільки нашою зброєю робити такі ураження. Е, чи в нас є така зброя, яка може дійсно е, завдавати таких ударів по території півострову? А давайте розбиратися. Якщо ми з вами подивимось на міжнародне право, воно абсолютно чітко трактує, що Крим це Україна, тому які можуть бути заперечення чи відсутність дозволу для бойової роботи українських систем чи систем, які передані нам західними партнерами по об'єктах. Військових ворожих об'єктів, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму. Адже ще раз наголошую, що Крим це Україна, тому українські сили оборони мають всі підстави вести бойові дії і нищити ворожі об'єкти на території як тимчасово окупованого Криму, так і на території Донецької та Луганської областей.